14 жовтня відбулося розширене засідання Ради ветеранів Слов'янська. У великій залі міськвиконкому зібралися представники первинних ветеранських організацій, представники організації «Діти війни» і ветерани праці. Упродовж трьохгодинного засідання ветерани обговорювали результати обласного пленуму ветеранських організацій, питання оформлення субсидій, проблеми дітей війни. Чималу частину засідання приділили майбутнім виборам.
Ветеранов войны, ветеранов труда только в следующем созыве, как я понимаю.
Наші кореспонденти поцікавились у голови Ради ветеранів Леоніда Васильчука його ставленням до передвиборного процесу, адже найбільша провладна фракція у Слов'янській міській раді не внесла його до своїх списків. І хто представлятиме інтереси ветеранів на сесіях, наразі невідомо.
Можно только выражать удивление, можно, конечно, и возмущаться, но искренне жаль, что есть у нас руководство партии регионов, которое не считает нужным вот не то что представлять интересы, защищать интересы, решать проблемы ветеранов. Ну и, как было сказано на областном пленуме, именно руководители города Славянска поставили перед собой цель уничтожать ветеранскую организацию города, ее представителей, ее лидеров. Это недопустимо. Это нет в программе ни партии регионов, ни других партий.
Щодо програми соціального захисту ветеранів, яку депутати цієї каденції так і не ухвалили, Леонід Васильчук переконаний, її обговорення та ухвалення – справа нової влади та нових депутатів. Розгорнутий огляд засідання Ради ветеранів дивіться завтра, 15 жовтня, у випуску новин.